Кандидат у народні депутати України по 184-му виборчому округу Іван Вінник йде до Верховної Ради з програмою, яка розвиватиме нашу Херсонщину.
Моє ім'я Вінник Іван Юлійович, я народився в місті Нова Каховка Херсонської області і зараз там живу. Мої батьки живуть, моя дитина ходить в Новокаховську школу. Так трапилось, що найбільше, що я встиг зробити для свого рідного міста, для Херсонщини в цілому, я побудував потужне підприємство, яке сьогодні в місті Нова Каховка називають містоутворюючим. Мова йдеться про газобетонний завод, на ньому працює 350 людей, люди вчасно отримують заробітну плату, і це те, що я в життєвому шляху встиг зробити. Я йду в Верховну Раду як кандидат від блоку Петра Порошенка, від патріотичних сил. Йду, щоб змінювати країну. Змінювати країну на рівні того, що робить нас, і в курсі того, що робить наш президент, це підняття рівню свідомості, патріотизму українців, це об'єднання нашої країни, це перемога над агресором та розвиток нашої економіки та розбудова і взагалі підтримка обороноздатності нашої армії.
Іван Вінник встиг побувати у багатьох селах Херсонської області, аби особисто почути від наших аграріїв, чого вони зараз потребують найбільше.
На багатьох зустрічах люди мене запитують, як, наприклад, нам підняти рівень медичного забезпечення як в місті, так і в селі, як підняти кваліфікацію наших докторів, як підняти заробітну плату вчителів або інших працівників соціально-культурної сфери, адже вона важлива для розвитку нашої молоді і взагалі медицина потрібна для лікування наших батьків, пенсіонерів. Моя відповідь, звичайно, проста. Треба створити підприємство, треба сплатити податки, а потім за рахунок цих податків наша область, наша Херсонщина, наша держава буде багатішою, і вона зрозуміло, що зможе давати відповідь на ці питання, позитивну відповідь, дійсно буде розвиватися і підніматися заробітні плати. Тому від податків залежить все. І пенсія, і медицина, і вчителі, і врешті-решт дороги, які зараз знаходяться в нашій державі в жахливому стані. Чому я кажу про дороги? Тому що зараз, їздячи на зустрічі по нашому округу, можу сказати, в принципі, те, що всі знають, дороги ж знаходяться в жахливому стані. Тому одна з найголовніших задач взагалі влади, нашої президентської команди, депутата-мажоритарника від цього округу буде вирішення питання ремонту та будівництва автошляхів. Чому я про це говорю? Тому що зараз багато хто говорить про інвестиційний клімат, про необхідність залучати інвестиції, про необхідність будувати підприємства, брати кредити. Я, як людина, яка має певний досвід в розбудові підприємств та залученні інвестицій, власне, як і отримання кредитних коштів, мені зрозуміло, що перед тим, як інвестор погодиться вкласти кошти в певне підприємство, Йому потрібно буде поїхати подивитися на ту ділянку землі, на ту громаду, на те село або місто, де це підприємство буде існувати. Так от, якщо в нього не буде можливості фізично туди доїхати, а в деяких селах в нашій Херсонщині вже саме така проблема існує, що навіть маршрутки вже в села не ходять, тому що немає автошляхів зовсім ніяких. То, повертаючись до питання розбудови підприємств, неможливо залучати інвесторів, коли він фізично не може доїхати, подивитися і ту площадку, де буде будуватися той проект, чи відповідно реалізовуватися та бізнес-ідея, яку пропонує йому громада чи підприємець. Я вітаю взагалі ініціативу обласної державної адміністрації по відновленню роботи нашого Херсонського обласного аеропорту. Це дуже важливо, тому що зараз найближчий аеропорт знаходиться в Одесі або в Дніпропетровську. Це, враховуючи якість наших доріг, 3 або 4 години швидкої їзди, зрозуміло, інвестори та банкіри, їхній час він дуже коштовний і не завжди вони можуть приділити 3 чи 4 дні на дорогу. Тому дуже важливо, щоб інвестор, потенціальний або банкір, або людина, яка хоче заснувати тут бізнес, або врешті-решт керівник міг прилетіти дуже швидко в аеропорт через Херсонський аеропорт і прибути в ту точку на Херсонщині, де він буде працювати.
Також у Івана Вінника є своє бачення того, що треба зробити, аби наші селяни мали достойну винагороду за свою працю, не віддаючи за безцінь власну продукцію.
Це мені питання відоме, його впроваджують скрізь. Є декілька програм, які дозволять це зробити. Перше, в наших херсонських селах виробляється дуже багато продукції сільського господарства. Це і соняшник, це і кукуруза, це і зернові, це і молоко, це і продукція тваринництва, це і м'ясо. Але так сталося, що ціни, за якими ця продукція купується у селянина, вони є надзвичайно низькими. Фактично вони навіть не покривають собівартість, витрати на селянина або фермерського господарства, які були зроблені, щоб цей продукт отримати. Тому встановлення мінімальних закупівельних цін на продукцію сільського господарства – це є пряма підтримка села, це є пряма можливість дати можливість заробити людині, яка живе в селі. Це є прямий шлях до відродження села. Тому що коли будуть статки, це є робота, це є робоче місце, це є можливість родинам, людям, молодим людям повертатися в село. Коли мене запитають, що ви будете робити, щоб людина повернулася в село з міста, куди вона виїхала шукати кращої долі, моя відповідь – треба дати можливість заробляти на селі, і людина повернеться на свою батьківщину. Друге, що я буду робити, я буду ініціювати створення так званої малої переробки сільськогосподарської сировини на селі.
Це мова йдеться про те, що було за радянських часів. У нас працювали молокозаводи, у нас працювали млини, у нас працювали комбікормові заводи, пекарні. Яку можливість це давало? Це, по-перше, створення робочих місць, 50-70 робочих місць для села, це є важливим на промисловому підприємстві. А по-друге, якщо б, наприклад, існував би молокозавод в певному селі чи це селище, то все молоко, яке від корів би вироблялося та здавалося, воно б здавалося саме на цій молокозавод. Тому що зараз нема попиту на молоко, а попит той, який є, він від тих компаній, які знаходяться досить далеко від села. І фактично транспортні витрати, вони з'їдають взагалі всю ціну, яка компенсується виробнику молока. Тобто, якщо б в певному селі існував молокозавод, на якому б можна було переробити молоко, а це є продукт нетривалого зберігання, в продукти більш тривалого зберігання, як йогурт, або кефір, або масло, це було б можливість, по-перше, продавати ці продукти за більш високою ціною, по-друге, це б створило робочі місця, а по-третє, набагато розширило потенційні ринки збуту. Тому що для транспортування свіжого молока потрібен відповідний транспорт. В нас фактично є 2, 3 чи 4 покупці потенційних свіжого молока, а, наприклад, йогурт чи кефір може купити кожна людина, можна відвести його в Дніпропетровськ, в Одесу, в мережі супермаркетів. Розширення попиту – це є фактично створення попиту, а попит завжди піднімає ціну на певний товар. Коли товар користується попитом, зрозуміло, автоматично на нього зростає ціна. Це економічна теорія, вона працює завжди, буде працювати і у нас в Україні.
Вже протягом багатьох місяців Іван Вінник займається волонтерською роботою, в рамках якої надає допомогу нашим військовим, що боронять українські кордони. Нещодавно він, наприклад, побував у Генічеському районі в селі Стрілкове, де під час спілкування з нашими захисниками він розпитав, чого вони найбільше потребують. І зараз на вимогу військових Іван Вінник будує там бліндаж. І хоч це не його виборчий округ, кандидат у народні депутати Іван Вінник розуміє, беручи на себе відповідальність, що стояти осторонь військових проблем зараз просто неможливо, адже це безпека кожного з нас.
Я займаюся волонтерством вже більше 6 місяців фактично і, допомагаючи нашій армії, усвідомив, що Україні бракує певних виробництв, які потрібні нашій армії. Мова йдеться про виробництво касок та бронежилетів. Якщо бронежилети вже почали виготовляти, бронепластини вже виготовляються декількома підприємствами, то виготовлення виробів з кевлару, а саме з кевлару зроблені сучасні балістичні каски, які захищають наших воїнів, у нас такого підприємства в Україні нема. Тому ми побудуємо таке підприємство на Херсонщині, і воно буде виробляти каски, і воно буде постачати. Це дуже важливий для нашої армії засіб особистого захисту, і це буде держзамовлення.
Всім зрозуміло, що українська армія буде переозброюватися. Дуже великі бюджети зараз будуть виділятися на матеріально-технічне забезпечення армії. Це треба робити, тому що Україна мусить бути сильною в військовому плані державою. Ми всі разом це усвідомили, дивлячись на ситуацію, яка розгортається в Донецькій та Луганській областях і взагалі по відношенню на нашої України, нашої батьківщини в цілому. Тому ми зробимо підприємство по виготовленню касок, воно буде мати держзамовлення, воно буде давати можливість людям отримувати гідну заробітну плату, воно сплатить податки. Окремої уваги потребують родини наших воїнів-героїв, загиблих в зоні АТО. Зараз склалася така ситуація в законодавчому полі України, коли родина загиблого бійця, який був у складі Збройних сил України, отримує набагато більшу компенсацію, ніж та компенсація, яку отримає родина бійця, який загинув, який був у складі Міністерства внутрішніх справ у батальйонах територіальної оборони. На Херсонщині 28 загиблих бійців в зоні АТО. Серед них половина – це бійці Збройних сил України, а половина – це бійці, які воювали у складах добровольчих батальйонів від Міністерства внутрішніх справ. Так от саме мова йдеться про героїв, які були в батальйонах територіальної оборони, сформованих на базі Міністерства внутрішніх справ. Родина отримає в 6 разів менше, ніж родина бійця, який загинув із складу Збройних сил України. Ця законодавча несправедливість має бути негайно виправлена, тому що ці люди, вони герої, вони так само загинули за нашу батьківщину, захищаючи, і їхній взагалі героїчний вчинок не можна оцінювати по-разному, хоча держава це, на жаль, зараз робить. І я особисто, якщо буду в парламенті, одна з найперших моїх законодавчих ініціатив, на яку я можу мати право як депутат Верховної Ради, буде стосуватися щодо рівності. Щодо рівності та підтримки наших героїв. По-перше, підтримка має бути однаковою, а по-друге, вона, певно, має бути набагато більшою і ширшою. Це не тільки мова йдеться про матеріальну допомогу, мова йдеться про виділення земельних участків, якщо людина, яка загинула, жила в селі, або це мусить бути квартира для родини бійця, який загинув, якщо ця родина жила в місті, відповідно.
У рамках передвиборної діяльності до Херсонської області завітали кандидати від блоку Петра Порошенка, відомі журналісти Мустафа Найєм і Сергій Лещенко, які разом із Іваном Вінником, кандидатом у народні депутати України по 184-му виборчому округу, провели зустрічі у Бериславі, Новій Каховці і Херсоні. Йшлося переважно про боротьбу із корупцією, шляхи вирішення військового конфлікту і розбудову потужної держави разом із новими політиками. Єднання нації у своїх політичних симпатіях зараз є дуже актуальним. Лише єдиний політичний курс допоможе вийти Україні на вищий рівень життя.
Чи не вперше в історії України ми маємо президента-патріота України.
Людину, яка підняла рівень українського патріотизму до максимальних в Україні нечуваних рівнів до цього. У нас діточки ходять в школу в вишиванках, у нас прапори українські майоріють на машинах, і це є та заслуга нашого президента Петра Порошенка, яку ми сьогодні маємо. Підтримати блок Петра Порошенка на виборах в Верховну Раду є дуже важливою справою, тому що для України саме зараз час єднатися. Ті виклики, які зараз переживає Україна з боку нашого південного сусіда, який виявився нашим агресором по відношенню нашої держави, який хоче знищити нашу незалежність. Ті виклики зараз, які існують по відношенню до нашої української економіки, яка була пов'язана торгівельними зв'язками з Росією, їх ми мусимо зараз вирішувати. І їх вирішити можна було бути тільки в одному випадку, якщо українці об'єднаються, якщо як єдина нація ми зараз підтримаємо курс, який Петро Порошенко, наш президент, зараз оголосив і фактично послідовно його виконує. Тому що ми добре знаємо, що розпущена Верховна Рада сьомого скликання, попри те, що дуже складно зараз президенту було прийняти таке рішення в державі, де фактично йде війна, він прийняв рішення розпустити Верховну Раду, тому що з Верховною Радою, де коаліція складається з перефарбованих зрадників України, з такою коаліцією в Верховній Раді робити реформи неможливо. Президент зупинив кровопролиття. Конфлікт на Донбасі, який у нас був організований нашим північним сусідом, він фактично зараз призупинений, і наші хлопці зараз тільки боронять наші українські кордони, щоб враг не сунув далі і не знищував далі нашу українську державу. Це зробив президент. Коли зараз критикують президента, що треба йти до кінця, що треба воювати, що нам потрібна перемога будь-якою ціною, українцям не потрібна перемога будь-якою ціною. Українцям потрібен мир. І ми цей мир вже отримали, і ми його зробимо стійким і потужним. Тому що весь цей час, коли буде у нас мирне небо, ми будемо розвиватися. Ми будемо укріплювати обороноздатність нашої української армії та ми будемо розвивати нашу економіку. Зрозуміло, що у спадок Петру Порошенку досталася держава, яка фактично знищена режимом Януковича, який був повалений під час Революції Гідності. І зараз Україна, вона в певній мірі залежна, в тому числі від світової підтримки, від підтримки світових банківських установ, як, наприклад, Міжнародний валютний фонд. Так от, коли зараз є певні політичні сили, які кричать, що нам треба війна до перемоги, нам потрібен воєнний стан, вони фактично не усвідомлюють, що Україна економічно зараз не готова до такої перемоги. Наша українська армія ще має переозброїтися. Що єдине ми маємо дуже потужне, це наш український дух. Дійсно, українці показали, настільки сильна та потужна нація, яка може протистояти другій найбільшій та Зрозуміло, найпотужнішій армії в світі. Це є заслуга нашого президента, це є заслуга нашої нації, це є заслуга українців.
Іван Вінник – кандидат у народні депутати України по 184-му виборчому округу, як підприємець із досвідом, що побудував потужний завод, знається на тому, як сприяти економічному процвітанню і нашої області, і України в цілому.
Особисто в окрузі збираюсь робити те, що робив, буду створювати робочі місця. Це дуже важливо, тому що всі зараз в пошукі роботи. Чому? Тому що молоді треба створювати свої родини, народжувати дітей. А це складно пропланувати, коли нема доходів. Тому треба дати молоді роботу, і ця робота мусить бути на гідних підприємствах, тому що тільки гідні підприємства можуть дати гідну заробітну плату. Буду розвивати підприємства, які будуть в галузі енергозбереження працювати та в галузі підвищення обороноздатності нашої держави. Щодо галузі енергозбереження, нам всім відомо, що зараз Україна купує газ за, певно, найвищою в Європі ціною. Ні в кого взагалі не виникає сумнівів щодо подальшої політики Росії по відношенню України. Ми бачимо, що зараз ведеться війна і газова війна незабаром. Тому, на мою думку, газ не буде дешевшати, а певно буде тільки дорожчати. І нам треба ще пережити зиму. Тому питання розвитку альтернативних видів палива та розвитку взагалі обладнання, яке може працювати на альтернативних видах палива. Мова йдеться про котли енергозберігаючі, потужні, з високим коефіцієнтом корисної дії котли, які будуть працювати на альтернативних видах палива. Саме таке підприємство я хочу побудувати на Херсонщині. Чому? Тому що це обладнання буде користуватися постійним попитом в цілому в Україні. Зрозуміло, що будуть всі в пошуки більш дешевших джерел енергії, щоб опалювати оселю, чи, наприклад, якщо це підприємство, щоб замінити котельню, яка працює на газу, на котельню більш ефективну на альтернативному виді палива. І це буде зроблено. Ми побудуємо таке підприємство, у нас вже готовий бізнес-план, ми купили технологію, і ми візьмемо кредит в державному банку, і таке підприємство буде працювати у нас на Херсонщині.
Зараз прийшов час, коли люди втомились від порожніх обіцянок, тож всі хочуть бачити у новій Верховній Раді небайдужих та щирих політиків, які, йдучи до влади, справді розуміються на тому, які кроки треба робити найпершими, щоб стабілізувати ситуацію в Україні.
Наша батьківщина зараз під загрозою. Є військові чинники, є економічні чинники, які погрожують нашій державі і можуть її знищити. Тому нам потрібен мир.
Нам потрібен мир, щоб зробити боєздатну армію. Нам потрібен мир, щоб відбудувати потужну українську економіку. І це ми будемо робити одночасно. Це ми будемо робити одночасно, тому що в нас нема іншого вибору. Саме тому українці підтримали президента Порошенка на виборах президента України з рівнем підтримки 55%. Президента було обрано ще в першому турі, тому що вся держава усвідомлювала, вся нація українська усвідомлювала, що якщо це не буде зроблено в першому турі, то другого може не бути. Так само і зараз. 26 жовтня відбудуться вибори до Верховної Ради України. Українці будуть обирати парламент. Парламент, якому дійсно буде боліти доля України. Парламент, який дійсно буде складатися з патріотів, а не з перефарбованих зрадників, які фактично не тільки не можуть ніякі реформи в державі зробити, а вони навіть десятої спроби змоглися проголосувати про можливість лікувати бійців АТО в депутатських лікарнях. Це є парламент, який президент, виконуючи свою передвиборчу обіцянку, розпустив. І попри всі загрози Україні, попри всі розговори про те, що зараз це не варто робити, президент послідовно це зробив, тому що це необхідно для збереження нашої держави, для збереження України. Україна – це парламентська президентська республіка. Нам необхідно підтримати президента в парламенті. Якщо ми хочемо кращої долі, якщо ми хочемо змін та реформ, якщо ми хочемо мирного неба, важливо, щоб президент отримав більшість в парламенті, яка буде сформована з президентської сили. Ця більшість буде сформована з блоку Петра Порошенка. Час єднатися, говорить президент. Час єднатися заради миру. Час єднатися заради реформ та кращої долі. Прийдіть на вибори 26 жовтня. Підтримайте блок Порошенко. Слава Україні!